Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Сьогодні субота. Десь година 10, зібрався сьогодні поплавати. І ось такий результат сьогодні. Плавав на знайомому для себе пляжі. Ну, я туди взимку люблю ходити. Там пляж такий не піщаний, а такі маленькі-маленькі камінчики. І з таким пісочок, ну, пісок дуже такий, знаєте, такий великий. Ну і знахідки, звісно, там засідають трохи глибоко, але таке, бачите, скільки я сьогодні сміття знайшов. Ось стільки налупашив я сьогодні сміття. Ще вон гільза попалася. Ну, до речі, якщо попадаються гільзи, я рахую це плюс. О, знов сонце вийшло. Лише почав знімати, сонце вийшло. Тому що якщо є гільзи, значить, щось там трошечки перемішало. Це для мене плюс. Ось така залізяка. Якщо я її минулого разу не знайшов, значить, знахідки й будуть. Ось такий в мене був цей настрій. Якщо чесно, я йшов туди і так думав, не буде, що не буде. Ну, більше я не надіявся, якщо чесно. Ні на що. Але. Так, друзі, таке в мене по свинці. Грузів теж є. Ну, це теж добре. Це означає, що трошки підчистило і практично дно я вже бачу. Тому що на піщаних, друзі, наприклад, важко груза знайти. Якщо це весна, а вже море переколотило і груза на піщаному дні взагалі важко, вони дуже глибоко сидять. А тут, бачите, ось повилазили. Ось таке. Так, по неходячці в мене сьогодні. Так, це є 10 запоребриків. Один запоребрик. Югослав, Югослав. Знову ж Югослав пізній. Ці два ранні, один пізній. Ну, я їх не буду чистити, бачите, воно таке вбите, ужас. І це 50 копійочок Україна. Ось такі 50 копійочок Україна. Ось таке. <clears throat> Ось стільки монет, друзі. Ну, якщо чесно, я на цьому пляжі стільки монет ще ні разу не мав. У мене євриків там попадало максимум, думаю, 3-5 євро. Якщо 5 євро назбирував, це в мене вже було два золота, одне золото. Но звітом я дуже рідко приходив без золота. Може, один раз. Скільки я туди їздив, може, один раз я був без золота. Ось таке. І по євриках сьогодні так у нас 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 40, 60, 16, 70. 16 євро 70 центів. Нормально, бензин відбився, все відбилося. Супер, друзі, супер.
І по прикрасах. Ось такі в мене прикраси сьогодні. Це я навіть не знаю, що таке. Я вже його тер, всередині якесь біле, ну, але це не срібло. Срібло вже потемніло. Бачите, тут був такий, така була промінь такий ще один був. Він поломаний, значить, довго лежить. Срібло вже потемніло. Що за матеріал, так і не можу поняти. Незрозуміло, що це таке. Зверху таке чуть-чуть жовтим покрите, а всередині, бачите, біле. Я його так тер спеціально. Але як алюміній, алюміній би писав, а це не пише. Не знаю, друзі, що це за метал. Не скажу. До речі, свій звіт я поставив спочатку відео, думаю. Я поставлю, тому що я вчора прогнилив і забув поставити камеру на зарядку. І вона у мене зняла лише 50 хвилин копу. Тож ці знахідки у мене не попадуть на відео, друзі. Але все одно, бачите, і попався мені ось такий кульчик. Це золото. Проба стоїть. Так, де вона? А, о, бачите? Все як положено. В правому краю на цьому. Одним словом, 585 проба. Все чудово. Ну, такий, не він великий, але не важкий, біля 2 грам. І ще в мене, друзі, було ще одне золото. Я його загубив. Але я не шкодую, тому що це був ланцюжок. Такий кусочок обірваний з ланцюжка. Ну, може такий, може такий, може взагалі такий, ну такий ні, десь такий може був. І саме головне, такий сигнал, такий лютий. І я так рукою мах, дивився, опа, ланцюжок. А це ж пісок, не поймеш, чи він кусочок, чи він цілий пішов пісок. Ну, в мене вже була практика, друзі. Якщо б я ще раз так махнув рукою, він би в мене полетів кудись, і дуже важко знайти в піску обірваний ланцюжок, такий малесенький. Це треба дуже довго шукати. Ну, я мах, бачу, він є. Я зняв рукавиці, друзі, не полінився, взяв за кінчик і отак чик. І хотів так підтягнути, думаю, якщо ланцюжок, а другою рукою я його очищу. Бац, дивився, ну, обривок. Кинув рукавицю, друзі, і що ви думаєте? Вийшов з води, прийшов до машини, виймаю цей кульчик, коротше, а в рукавиці ланцюжка немає. Загубив. Це перше золото було, яке я загубив. Ну, то таке, надіюся, останнє. Ось такий в мене, друзі, сьогодні був прикол. Знову сонце. До речі, я не плавав дуже довго, тому що у нас дощі. Вчора був дощ, сьогодні погода, завтра знову дощ. Але я все-таки планую завтра поплавати. Якщо буде дощ, але погода буде така світла, не буде мутити море, то я на те саме місце піду. Тому що сьогодні було два золота, друзі. Як би не було, а бачите, колечка немає. І ще бачите, скільки легесенького такого. Ці бляшки, вони дуже легенькі.
І считайте цей кульчик, теж великий, його можна сміло відносити ось до цього такого барахла, бачите? Він на одному рівні літає. Коротше, він там по дні шовгається на тому самому рівні. І той самий ланцюжок, він так само. Ну, це трохи важче було. Таке. Ну і монети важчі. Ну, одним словом, маю ще шанс, що щось відкрило. Тому що я останні рази, коли був, не було, друзі, стільки монет, а я те саме місце б'ю завжди. Значить, щось відкрило, має бути золото. Тож таке, друзі. Такий в мене результат. Всім удачі! Щасти вам!